Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я вирішила подивитись з вами інтерв`ю Маші Єфросиніної, яке вона дала Раміні.
Але я не можу назвати її запрошеною гостею, бо я дуже чітко визнаю і усвідомлюю те, що вона ключовий, абсолютно ключовий елемент дорослих дівчат. Без неї нічого б не було.
Хрінь собача, якщо б Єфросиніна запрошувала просто інших жінок, і вони вибирали б таку саму тему, то ця програма би йшла, може, навіть краще, тому що не всі можуть терпіти Олю Полякову, ну це факт. Оля Полякова – це зашквар. І вона ніколи не відмиє свою репутацію, що б вона не робила, тому що вона так нічого і не зрозуміла. І те, що вона несе, це великий зашквар і сором. І я думаю, що скоро вона, можливо, і не зможе працювати в Україні, тому що не буде попиту. І це буде для неї велика проблема. Якщо вона не поміняє щось у собі в голові, для неї це буде дуже велика проблема, тому що це тут у людей вже трошки інший запит. І це факт.
Але мені вдалося заробити грошей у 21-му році непогано. В мене був такий початок розквіту, як я собі говорила.
Другого розквіту, мені здається.
В кар'єрі? Так. Третього.
Третього?
Ну, перший був, коли був підйом.
Ага, точно.
Другий – це була «Фабрика зірок» у 9-му році. І у 21-й, ну, з 19-го вже пішло все на зліт, трохи ковід тут втрутився. Але я пам'ятаю, що наприкінці 21-го.
Да, коли я дивилась «Фабрику зірок», я дивилась концерт, вона там була ведучою, і вона вела «Фабрику зірок» російською. Тому що я просто особисто дивувалась, як так Єфросиніна, яка ведуча українського телебачення, вона не може розмовляти українською. Я думаю, як ти працювала на українському телебаченні? Я зрозуміла, як вона працювала, тому що вона працювала російською на українському телебаченні. Бам!
І навіть коли ми монтуємо, мені редакторка каже: Маша, ну тут стільки Оля крутих речей навалила, тут просто вона буде як цитатник. Там що було? Допоки твоя косметичка більше, ніж твоя аптечка, ти завжди молода дівчинка. І що ти думаєш, я оце буду це вирізати
Ну, треба тут щось коментувати. Цитати великих людей. І йдемо далі просто.
завжди, якщо вона чимось не задоволена, вона подзвонить. У мене трошки так очко іноді жим-жим на початку, бо коли там друга ночі, Оля Полякова, я так... <laughs>
Ну, давайте оце заберемо те, що Маша переводить це в жарт, але представте, вам дзвонить у другій ночі людина, з якою ви не дуже дружите, ну, не дуже близькі, да, і вона починає на вас кричати, пред'являти вам претензії з приводу там вашої якоїсь роботи. Ну, мабуть, скоріше за все, ви навіть трубку не візьмете, бо це дуже дивна історія.
Тебе не дратує, коли ти починаєш спілкуватися з якоюсь людиною, от, наприклад, як у тебе з Олею Поляковою, то вам автоматично приписуєш. Наприклад, якщо Оля щось не те ляпне, то ой, це в тебе така подруга Оля Полякова, то це ти ж така сама, і навпаки, ой, це твоя подруга Єфросиніна, і люди мислять усіма заголовками. А не те,
Знаєте що, я думаю, у наших от зірок, таких от, ті, що на першому плані, ті, що наші мільйонники там і так далі, У них проблема, що вони дуже якось яскраво реагують на хейт, вони реально відслідковують заголовки. Наші зірки, вони реально, вони такі якісь закомплексовані, що вони реально відслідковують ці коментарі, вони їх показують, а от якась там дівчинка з 10 класу 215 школи сказала про мене отаку гадость, дивіться. Вони, бувають, ще відсилають, типу, «Орда! Орда, накажіть її!» Ну, це дуже дивно.
Просто все. Я знаю, що в мене є знайомі, які навіть не знають, що ти знімаєш українською мовою, але вони після цього випуску не дивляться тебе. Через те, що знайшлися блогери, які приписали тобі, чомусь тобі, Оля Полякова залишилася якось.
Да, таких багато. Ольці,
Я одна з тих, хто не може їх більше дивитись. Я дивилась, щоб, знаєте, буває такий настрій покрінжувати. Ну, там guilty pleasure, да? Ти дивишся, щоб зняти напругу, похейтить там когось. Ну, знаєте, типа, фу, що вони сказали, типа, ну, знаєте, і ти побісився, тобі полегчало, і ти пішов займатися своїми справами, ти вже й не згадуєш. А тут я навіть для цього їх не можу дивитись, того що, ну, все. Все пропало.
да, повезло більше.
Олі пощастило, так. А Машу просто тебе так рознесли. Приписали, що ти начебто сказала, що у тебе не так стоїть щелепа для української мови.
Ні, це вже сказали наші колеги, дякую їм дуже. Це вони так сказали, мені це приписали так.
А, да?
Що мені треба полагодити щелепу, це сказали люди, яких я вважала своїми друзями.
Блін, мені так подобається, що вони несуть херню і потім виставляють себе жертвами. Ви не жертви. Ви, блін, несете херню. Капець.
Ну чого нарешті? Почався час, коли тебе захотіли відмінити, тебе захотіли потопити, а ти ніяк не зреагувала.
Нарешті почався для них, мабуть.
Ну як ти це витримала? Чому ніяк не зреагувала?
Питання про те, як я витримала, чи
Взагалі розкажи, от, прокоментуй, як це було. Чому саме тебе зачепила, а не Олю Полякову, хоча ви були разом? Чому ти тоді не розуміла, що важливо почати робити контент українською мовою? Я ж не теж не одразу зрозуміла.
Того, що Олю Полякову сприймають як, типа, фріка. Ніхто не сприймає її серйозно. Всі думають, що вона дура набита. І вона це підтверджує. Ну, вибачте, що так грубо, ну просто я перебільшую, можливо. Єфросиніну все ж таки до неї більш високі стандарти, тому що вона займається там соціальною активністю, вона багато зробила для рівноправ'я, там, для жінок, вона там веде оці всякі фестивалі, вона робить багато всього корисного, вона посол ООН, тому для неї завищені стандарти. У неї наче немає помилки, права на помилки, тому хай не дивується, що від неї очікують, що вона, типу, розумна і адекватна людина, бо вона себе так подає.
моя правда, яку знають ті люди, які мене засрали, і що я теж знаю всю правду. Чому вони це робили, за які гроші вони це робили, з якого біса в них народився такий ненависний до мене синдром.
Здравствуйте. Типа вона каже, що люди хейтили її не від чистого серця за гроші, тому що їм заплатили. Ребята, ніхто не платив ні одному із вас, які обурилися на це. І я думаю, що не платили ні одній там публічній особі за те, що вони захейтили Машу Єфросиніну.
Це капець. Ну, типу, ну чому не можна визнати, що ти сказала херню, що зараз ти думаєш по-іншому? Що дійсно, от як Дантес, да, він останнім часом він вийшов на каналі Розмови, да, в інтерв'ю, і він там сказав, що да, я змішував наші простори, я вважав, що яка різниця і так далі. Зараз я вважаю по-іншому. Окей, питань немає. Ми всі такими були, да? Ну, плюс-мінус, там, хтось більше, хтось менше у свій час, хтось був просто там молодшим, хтось був старшим, але був дебілом, неважливо. Вона не може визнати свою провину і звинувачує там, що хтось комусь заплатив за те, щоб хейтити її. Так кому... Коротше, ідемо далі.
Я допоки от не відкриваю свого рота, я захищена.
Це капець.
Тому що будь-що я тобі зараз не почну розповідати, цю правду, Раміна, ніхто не почує. Вона все одно, це повертаючись до того, як все вирізається, вона все одно буде порізана на шмати, вона буде якось по-своєму оправдана. Твої друзі, які не дивилися мене і не дивляться принципово, не почнуть мене дивитися. В цьому є певна трагедія сьогоднішніх днів, яку розв'язала велика війна. Агресивне, категоричне,
Ви поняли? Трагедія війни у тому, що ніхто не хоче дивитись Машу Єфросиніну.
дуже безкомпромісне сприйняття тригерних тем. Я дала один коментар виданню «Нове время», де все розклала.
А які повинні бути компроміси? Які повинні бути компроміси? Поясніть мені, будь ласка.
І наступного дня не було жодного заголовку, яке б відображало ту правду, яку я розкладала. Всі заголовки починалися з того, Єфросиніна рішила виправдатись. Те, наскільки багато я зрозуміла про
Так і є. Ти ж кажеш, що людям платили за те, що вони тебе хейтили.
людей за ці 9 місяців, мабуть, що я колись навіть буду вдячна цій війні. Ніщо не змогло б так викрити людей. Ніщо. Все було
Люди нас викрили. Нас викрили. Ми радикальні націоналісти. Ми не хочемо дивитись Машу Єфросиніну.
очевидно. Мене звинувачували в тому, що я відмовляюся говорити українською. Мене теж. Ніхто. І всі люди, які засирали
Бідняжки! Дві жертви жаліються одна одній на те, як ми їх захейтили. Бідняжки просто.
мене і бажали моєму сину здохнути, підірвавшись на міні, і моїй дитині старшій, щоб плеснули кислотою. Це захисники української мови бажали мені такого. Ніхто, ніхто не
Та блін, вони не бажали тобі такого. Вони просто вважають, що може до тебе дойде тільки після цього. Що може тобі знадобилось повномасштабне вторгнення 9 місяців, щоб ти перейшла на українську мову і може ти щось зрозуміла, може якщо б там щось сталося, ніхто їй такого не бажає, але ніхто не застрахований. І може тоді до неї щось дійде.
Але уж точно люди їй такого не бажали. Ніхто такого не бажає, але ніхто не застрахований.
Потрудився зайти і подивитися, що в мене інстаграм, вау, з травня весь україномовний. Що всі інтерв'ю, що я їх дала, всі з березня місяця, всі українською. Абсолютно всі, окрім тих, що я давала, наприклад, Дождю, мені здається, або каналу Навального. Абсолютно всі. У всі
Навіщо вона пішла до чувака, який, блін, Крим не бутерброд? Ну, бля, ізвиняюсь. Ну, просто мене бомбить. Я думала, це спокійне таке інтерв'ю. Ну, тут, ну, вона себе риє, ребята. Вона себе зариває. Вона не відкопається звідти, з цієї ями. Вона не відкопається.
питання щодо мовної проблеми, всі відповіді давала я українською, достатньо людяні, а вже як реагували на них ведучі, все одно приписувалися мені. <laughs> Ну, українська ж гніда, це ж не мої слова, розумієш?
Так це прислів'я таке.
Чекай, чекай, по-іншому. Мене ж звинувачували блогери, розумієш?
Ну так.
Це ж все не мої слова, але адепти цих блогерів і хейтери, що бажали мені
Так вони ж її цитували. Вони ж цитували її, це ж її слова.
того самого випуску дорослих дівчат, що мова йшла лише про те, що, вибачте, ми не зможемо наступний випуск вам видасти українською і, можливо, кілька наступних, бо нам потрібен час. <laughs> Все, ти
Ні, не розуміємо. Ми не розуміємо. Ну просто не розуміємо, бо коли я переходила на канал, я прийшла за 3 місяці до повномасштабного вторгнення. Я нічого не пояснювала, я просто виставила перший відос українською. Все. До цього у мене йшли російськомовні відоси, потім за 3 місяці до повномасштаб я виставила відео українською. Ти просто сідаєш і пишеш українською, все. Для цього не потрібен час. Для цього потрібен час, щоб твій словарний запас був більш обширним, щоб ти міг легше підбирати слова. І все. Спочатку ти будеш як брівно, потім трошки буде легше, легше, легше. І так це працює. Ти просто береш і робиш. Для цього не потрібен час.
розумієш? Ну, це ти, а це я. В цьому, до речі, я вважаю, що я облажалась. Я облажалась. Я точно знаю, аналізуючи цю історію, що якби я на той час була в Україні, я би, мабуть, так не сказала. Я була в Європі, як і всі люди, хто виїхав з дітьми захищати своїх дітей, ну, прийнявши це рішення. Я жила в новинах, страждала в новинах, але я абсолютно точно не відчувала шкірою, як змінився наратив щодо мови. Я його не відчувала, я не встигла його считати. І я тоді робила цей випуск ще дійсно в усвідомленні того, що дорослих дівчаток
Я не знаю, ребята, так ти просто не читала новини. Бо коли ти читаєш новини, то все видно. Може, ти не ті новини читаєш, може, зміни джерела інформації, яку ти поглинаєш. Може, трошки розширь свій кругозор, я не знаю.
люблять за чесність. За чесність, от ми такі, як є. І що і тут ми будемо з вами чесними. Бо ми поки що перейти, власне, в нашій комунікації вдвох маємо певні труднощі. Я абсолютно наївно подумала, що ця чесність так буде саме сприйнята, як будь-яка, яку ми говорили. І я облажалась. Я не розуміла, що в Україні давно критичне мислення до того відсутнє, і я розумію,
В Україні у нас відсутнє критичне мислення, тому що ми не зрозуміли Полякову і Єфросиніну, у яких руська челюсть, які сказали, що ми не можемо говорити українською, тому що, бачите, одна з Вінниці, вибачте мене, в Вінниці. Не всі говорять російською. В Вінниці мало людей, насправді, які говорять російською. У мене чоловік з Вінниці, я була часто в Вінниці. І в Вінниці немає проблеми з українською мовою. Полякова така з Вінниці вийшла і говорить російською мовою і ніколи не чула російської мови. Єфросиніна з українського телебачення, де ж же вона говорила українською? У нас же ж колись там прийняли цей мовний закон, і їй доводилось це робити. Що відбувається? І у нас нема критичного мислення. Може, ми хочемо, щоб ви якось закон України виконували, ні?
Чому? І всі мої потуги, бо як було тоді в мені бажання привернути увагу до того, що я, власне, маю на увазі, що відбувається геноцид російськомовних українців росіянами, це єдине, що я хотіла – показати
Ребята, а яке вообще відношення йде до російськомовних, неросійськомовних, україномовних, наче врятувало те, що вони говорять українською і їх не відбувається геноцид. Може, у нас просто відбувається геноцид українців, ні? При чому тут взагалі мова? При чому тут російськомовні, не російськомовні? Ну, ми тут якби всі в одній країні, да? В Україні. Може, ми не будемо ділити там українців на україномовних, російськомовних? Ти ж сама це робиш, ти сама це ділиш. Капець.
початок геноциду українського народу саме з них. Це була єдина моя позиція. А те, що потім з цього зробили, це як все це, до чого воно привело, ну це мені буде урок назавжди.
Як ти думаєш, це було щире дійсно бажання, щоб от така рольова модель, як Маша Єфросиніна, заговорила
Вона, розумієте, вона не винесла уроку, вона не винесла правильного уроку, вона не винесла урок, що вона несла херню. Вона винесла урок, що хтось там комусь заплатив, її захейтили. І це все штучно створено. Вона не зрозуміла, що вона не права. Вона це не зрозуміла.
українською мовою, і, може, ну, в дуже різкій і некоректній формі блогери висловили це вам? Чи це була просто спроба заробити собі бали на твоєму імені, що Маша Єфросиніна отака, а от ми, нове покоління блогерів, набагато краще за неї?
А ти знаєш, я думаю, що всього потроху.
Так це ж Маша показує, що вона отакая, а ми отакі. Що відбувається? Так хто кому заплатив? Може, Маша заплатила Раміні за це інтерв'ю?
Всього потроху. Були ті, хто зробили собі канали, <laughs> навіть на цьому імені, ну, звичайно, перегляди, і далі це стало трампліном в велику, на мій превеликий жаль, історію під назвою якісь коперсання в жовтяках.
А навмисно під цвяха.
Були ті, хто робили це на замовлення, я це знаю достеменно, бо ці ролики потім були на просуванні.
Прямо так? Угу.
Були ті, хто дійсно, дійсно, як твої друзі,
Бачите, що просто яка вона мерзка, мерзенна така. Фу.
обурився цим, і я їх розумію. Взагалі вся ця історія завдала дуже багато болю всім. Тим, хто патріотично був налаштований, тим матерям, які втратили своїх хлопців від синів, від ворога. І я розумію їх, і вони
<gasps> Вона щас маніпулює втратами, вона щас маніпулює цим. Що, типу, вона про це говорить, ми повинні їй все пробачити. Блін, просто розумієте, я не вважаю, що нам треба відкривати там внутрішній фронт, я б її не чіпала там. Я вважаю, що нам взагалі треба пам'ятати, хто наш ворог. Наш ворог – це Російська Федерація, це Рашка-Парашка. Ворог наш – це Путін, там російські солдати і так далі, російський соціум, все російське. Російська культура в першу чергу, до речі. І нам треба зараз згуртовуватись. Але вона ж не згуртовує нас. Вона ж каже, що вона така офігенна, а ми такі погані, чмиримо її. Так ти ж сама від нас якби відгороджуєшся. Ти ж від нас відгороджуєшся і кажеш, ось я, а ось ви.
мені писали. Було багато різних, я не можу сказати, що вся ця історія комусь отак одному по одній причині була вигідна. Ні, були ті, хто справедливо писав, були ті, хто писали без образ, але дуже-дуже розчаровані листи. Багато всього було. Це тригерна тема для нашого суспільства, і я її поважаю. Я облажалася в тому, що я про це не подумала, що вона настільки чутлива сьогодні.
Тобто вона облажалась на те, що вона несла херню і що вона не права, а те, що вона не подумала про нас, що ми зараз, у нас ПТСР, ми такі травмовані. Тепер це причина.
Бо я дійсно за 25 років своєї кар'єри жодного разу не почула в цій країні нарікання на те, що я розмовляю російською. І все ж таки, бачиш, я не встигла перебудуватися. Мені так хотілося москалям показати, подивіться. Ну, подивіться, я головний рупор знайомою вам мовою нашої правди. Ви геноцид влаштовуєте нас. Я не прошу вас мене звільняти. Це
Їм плювати, вони підтримують це, Маша, ти цього не зрозуміла, ось вся проблема.
Випуск російською мовою, або хтось з героїв спілкується дійсно російською мовою. Це не тому, що продукт робиться для росіян, і я хочу заробити гроші.
Так це іще гірше, якщо б ви з цього заробляли, але ви безкоштовно продовжуєте нализувати російському соціуму. Нахіра безкоштовно позоритись? Хоча б платили їм за це, а вони це роблять безплатно.
Ну і Маша і Оля точно не хотіли заробити гроші.
Ні, ну звичайно.
Думаю, що причина
Знаєте, без лоха і жизнь плоха.
була в тому, що змусила Маша.
Що я сказала?
<laughs> Коли будете різати, будь ласка, з цією моєю поміткою.
Думаю, це <laughs> не гарантовано.
Тебе реально підтримав лише Гордон і Суханов?
Да? Діма публічно підтримує.
Бля. Ми зараз будемо орієнтуватися на те, що я підтримав Гордон, який являється, блін, російським підсосом, який продавав пірамідки. І Маша гордиться, що Гордон підтримує її. Я не знаю.
Просто сприймаю як свій досвід. Важкий, болісний. Після нього в мене є певні проблеми. В мене почався харчовий розлад, розлад харчової поведінки. А
Ми так забулили Єфросиніну, що у неї почалась знову булімія, яка у неї не проходила. Ні, ребята, це не жарти, у неї реально булімія, вона просто сама про це казала, я це не придумала, якщо що. Я нічого не іздіваюсь про це, просто, знаєте, ну точно, причина не в нас.
не можу сказати, що я такий стійкий олов'яний солдатик через це круто пройшла. Але я розумію, чому так відбулося. В мене, дякувати Всесвіту, нормально розвинене і аналітичне мислення, і коло близьких мені людей. Мої відеозвернення російською подивилися сумарно 100 мільйонів людей. На мене заведено кілька уголовних справ в Росії, я в розшуку і таке інше. Я добилася того, що я їм отут от стала всім. І що Солов'їна ця...
Ребята, я відкрию страшну таємницю. Ми всі у Росії в списках і розшуках. І вони вже поділили усіх нас давно на групи там колаборантів, тих, хто схильний до колаборації, до тих, кого треба репресувати, і тих, кого треба вбити. У них це вже давно все є. І якщо б вони сюди прийшли, то більшість з нас уже б не було.
Але я віддана своїй країні так само, як і ти. І ми це показуємо і доводимо. Я розриваюся, і я ніхто не знає, і 90% того, через що я і ти проходимо морально. Ніхто не знає.
О Боже, бідняшки! Як їм важко було за кордоном, а потім повернутися і нести херню про всякий русский язик. Це так важко. Ми взагалі цього не зрозуміємо. Взагалі.
Ти втратиш дитину. Ніхто не знає тієї людяної правди. Ніхто не знає правди, що відчуває жива людина, яка проходить страшну війну, так як і всі.
О,
Ти розумієш, чому питання мови в інфопросторі з'явилося лише так гостро через 31 рік незалежності? Чому раніше можна було спілкуватися російською, і ніхто не казав: слухай, може тобі знайти гарного репетитора, дати свою там вчительку, і будеш гарно
так із-за таких, як ви.
Прийшли люди, які розмовляють з нами однією мовою, я маю на увазі російськомовну частину країни.
И говоря на нашем понятном нам языке, давай, говоря на понятном нам языке,
Ну, це не наша мова. Ребята, давайте чесно, давайте запитаємо себе, як ця мова з'явилась тут? Як ця мова з'явилась в Україні? От спитайте себе це. Ну, якби відповідь вам нічого не каже? Що це все сліди окупації, що це все сліди репресії, що україномовне населення знищували. Ну, точніше, все українство знищували, ні? Це не через це, не через репресії тут з'явилась українська мова. Ой, російська мова, вибачте, ні?
убивают наших детей.
А тепер, ну, виявляється, що російська мова – це наш язик. Це не наш язик, це нав'язаний репресіями язик.
Кровожадно, беспристрастно, жестоко, террористически убили сотни тысяч людей. И еще сотни тысяч изувечили.
Просто, розумієте, мене так бісить. Ну, типа, я теж раніше про це не задумувалась, але коли я почала цим цікавитись, мені стало зрозуміло, мені не потрібно було, щоб мені це хтось пояснював. Тому що я зрозуміла, що раніше, блін, за українську мову тебе просто вбивали. Зараз ти можеш вільно нею спілкуватися. І ти тупо не користуєшся цим. У тебе є таке право, ти можеш вільно нею користуватися. А ти захищаєш якийсь нав'язаний русський язик, який нав'язали репресіями і окупацією, і ти не хочеш дякувати там предкам, які вмирали за цю мову, за українську мову. Ну, якби ні, подумати не можна.
І це ж я ніяк не докажу, що я українець, якщо я буду
От в Європі вона розмовляє українською, тому що вона розуміє, що всі будуть думати, що вони росіяни, а в Україні можна розмовляти російською, тому що це наш язик. Ну, як це в голові у неї все понасирано, я не знаю.
російською розмовляти. Я скажу, ну, в принципі, документ в тебе є, але люди будуть сприймати це, що, можливо, ми росіяни. Не буду розмовляти. Ні-ні-ні, не буду. Мій восьмирічний хлопчик приймає це рішення. Ми заснували фонд «Маша» на початку 2020 року.
Ребят, а як вам таке, що, типу, ти називаєш фонд своїм ім'ям? Це багато про людину каже, да?
І ніколи, типу, і хочуть знати про них всю правду, але не дуже хочуть бачити, що вони, ну, такі справжні. Ну, тобто сьогодні вимкнули воду, її не було добу, і Маша Єфросиніна не знала, як
Ребята, навіщо нам їх справжність? Навіщо нам їх життя? Вони не розуміють, що нам плювати, як вони живуть. Ну реально. Ми їх дивимося, щоб розважитися, це нормально. Но ми не хочемо знати, що вони живі люди. Нам срать, у нас своє життя. У нас свої проблеми. У всіх свої проблеми, да?
Сходити в туалет. От як? Це ж ніхто.
Розумію.
Ну, навіщо думати про те, що Маша не могла сходити в туалет? Ну, типу, кому це до цього є діло? Нікому.
Ну, береш таку 19-літровий бутель і потім отак зливає.
А якщо в мене не було такого бутиля?
Тобто вона хоче, щоб ми не звертали увагу на те, що вона несе херню, а хоче, щоб ми звертали увагу на те, як їй складно сходити в туалет і переживала за це. Що вона хоче?
Будь-що відчувають задоволення від таких речей, аніж якихось, ну, бо вони самі знають, що вони теж ходять, і в них теж є лайно, яке вони не знають, чим змити. Це не цікаво. <laughs> Сенс життя в тому, щоб була любов. І вміти любити все те, що можна любити. А ми скидаємося завжди.
Ребят, нема питань. Окей, все робиш класно, але можна не нести херню? Ну, можна просто навчитися іноді мовчати. Можна не відстоювати свою херню і руську челюсть? Можна? Бачите, правда. Ну все, друзі, вона там більше нічого не каже, нічого цікавого, що сказати. Друзі, да, звісно, не треба нам відкривати внутрішній фронт, це нікому не потрібно. Але можна не нести херню, пожалуйста. Можна не відстоювати херню, можна не тригерить нас. Розумієте, у мене трошки дисонанс. Людина наче робить щось корисне. Вона там допомагає жінкам. Це дуже класно. Але коли вона відкриває рота, я не знаю, як на це все реагувати. Може, хай вона просто робить корисні речі і не дає більше інтерв'ю? Може, це хороший компроміс? Не знаю, пишіть свої коментарі, реагуйте на це все. І до зустрічі!